Охороняти по-новому. Минулими вихідними в Києві було представлено нову поліцію. 2000 нових поліцейських завершили навчання, здали цілий ряд психологічних та фізичних тестів, пройшли перевірку поліграфом та приступили до виконання обов'язків. Президент Петро Порошенко та міністр МВС Арсен Аваков пообіцяли, що нічого спільного з колишніми міліціонерами нові патрульні не матимуть. Жодних хабарів, підкупів чи недовіри з боку українців. Проте, чи повірили прості люди в солодкі обіцянки можновладців, журналісти телеканалу «АЛСЕТ» вирішили запитати дрогобичан.
Зараз воно пішло дуже романтично і всі звертають увагу на форму. Але щоб ще суть була всередині, тому що міліціонер – це професіонал, і це, певно, не за один рік може стати поліцейський, як в Америці, так, таким серйозним. Всі будуть за ними зараз слідкувати. Але зараз таки не можу сказати, щоб оптимістично чи позитивно я до цього відносився.
Мені здається, що керівництво не помінялося, і тому нічого, по суті, не зміниться. Кардинально нічого не зміниться.
Якщо ті люди, які поступили туди, виховані нормально, в нормальних сім'ях, не заражені ще тою всією такою системою, тою, що в нас зараз є, ну то повинні себе оправдати, я так думаю.
Єдине, чого хочеться бажати, це те, щоб нашу країну захищали по-людськи, щоб вивчились нормально, а не давали передчасні виводи.
Думки людей здебільшого збігаються. Майже кожен хоче вірити в реформу міліції. Проте досвід роботи колишніх міліціонерів накладає свій відбиток на кредиті довіри до новоствореної структури.
Дуже хочеться, щоб та нова поліція, яка буде створена, виправдала свою довіру. Так як ми дивимося, то, що вони роблять в Києві перші дні, то досить вони працюють ефективно, показово. Побажати їм на майбутнє, щоб вони таку планку тримали, хіба покращили свою діяльність. Будемо надіятися на краще.
Ми тільки за, тому що цей факт, що під час Революції Гідності і під час війни, яку нам нав'язала Російська Федерація, 70 тисяч міліціонерів зрадили Україну. А це передусім всі наші податки. Податки освітян, податки вчителів, податки педагогів, музикантів, лікарів і так далі. І якщо ми маємо зараз жінку, яка керує поліцією, це дуже важливо. І це, що створена поліція, я тільки за двома руками.
Та я звідки знаю, хлопці, побачив.
За словами міністра Авакова, найближчими днями запускається процес створення нового поліцейського патруля в Луцьку, а в Харкові, Одесі і Львові він триває. Охочі вступити на службу проходять відбір. До слова, зарплата патрульного поліцейського становитиме від 6 до 8 тисяч гривень.